Якщо так сталося, що ви не можете зрозуміти, кого з двох ви дійсно кохаєте і хто з двох людей вам дійсно потрібний. А сталося це через якусь вашу невпевненість у собі. Можливо, ви чомусь не помічаєте власну цінність, коли у вас немає нікого. І тому ви і заплуталися в оцих двох партнерах, в оцих двох претендентах чи претендентках, щоб не бути самому чи самій. Щоб був хтось поряд, хтось, хто вас любить, хтось, хто може бути поряд з вами. І схоже на те, що до первої людини ви відчуваєте таки дійсно якісь приємні емоції. Вам подобається ця людина, вам добре поряд з цією людиною. Можливо, ви дійсно кохаєте цю людину. А от від другої людини ви немов втомилися. Ви не особливо зацікавлені цією людиною, навіть є якесь таке відчуття апатії. Ну, поряд, то й поряд. А от ваша перша людина, схоже, не має вже бажання триматися за ці стосунки. Можливо, ця людина дізналася про те, що у вас тут трикутник, і вирішила, що їй немає чого робити в цьому трикутнику. Або ж просто кохання в її душі уже відмерло. Зате друга людина пристрасна до вас, закохана в вас, хоче бути разом з вами. Вважає вас привабливою чи привабливим, вважає, що ви саме та людина, яка їй чи йому потрібна. Найближчі півроку з первою людиною вас чекає якесь зцілення від болю. Можливо, у вас були якісь конфлікти, і ви просто примиритеся, почнете нормально спілкуватися. Вийдете з якогось стану розчарування. І хоча примирення і настане, але на душі останеться оте, що між нами були непорозуміння, між нами були якісь чи сварки, чи конфлікти, чи якісь образи. А от друга людина немов допоможе вийти вам із якогось стану самообману. Немов в оці півроку допоможе вам побачити життя таким, як воно є, себе побачити такою чи таким, якими ви є. І от з цією людиною у вас є такий шанс побудувати нормальні реальні стосунки, де, можливо, і немає отакого шаленого кохання, але де є ясність, де є чесність, де немає, де немає ніяких ілюзій і немає ніякого обману.